Добрий день. Ви зупиняли цей транспортний засіб?
Так, я
А можна причину дізнатися?
порушення правил дорожнього руху, невиконання вимог заборонених знаків 3.41 знак, стоп-контроль.
А ви вважаєте, що це правильно знак по згідно стандартів України стоїть, правильно чи ні?
Ну, дивіться, пане, я не я встановлював цей знак, просто я виконую, я орган виконавчої влади.
А за неправильно встановлені знаки є відповідальність в нашій державі згідно правил дорожнього руху чи немає? Можна посвідчення ваше побачити? Селюк В'ячеслав Олександрович до 28. Ходіть до водія, поможе, може, водійові щось. Добрий день.
Бажаю здоров'я, пане Руслан.
Да. А що, водій щось порушив, чи що?
Перевіряємо пане водія, бо є стоп-контроль. Мусимо перевірити.
Так. А як він встановлений, цей стоп-контроль, ви бачили чи ні?
Бо там стоїть тимчасовий знак, правильно?
Ну, я ще не бачив, я розвернувся перед знаком.
Перевіримо, подивимося.
Ну, віддайте документи, хай водій їде, бо там знак, я більш ніж впевнений, що стоїть не згідно стандартів України. Я більш ніж впевнений.
Так як в нас є статут, так ми маємо, пане Руслан.
Який статут?
Що складено цей дорожній знак.
Дивіться, згідно правил дорожнього руху, якщо дорожні знаки встановлені неправильно, не згідно стандартів, державних стандартів України, водій відповідальності за ці знаки не несе. Все, хай водій їде, пішли з вами дивитися на знак. Щасливої дороги, їдьте. Ходіть.
Зараз, чекайте. Я ще проведу бесіду, можна? Можна?
Проводьте бесіду, так, кажіть.
Добре. Пане водій, коли приїжджаєте до Рено, які проводять стоп-контроль, маєте зменшити швидкість. Є. Зменшити швидкість 70, 50, 50. Прекрасно, дотримуйся, добре?
Як 70, я їхав 60.
Прекрасно.
Ходіть дивитися, все, ходіть, пішли.
Я звертаю увагу.
Щасливо, щасливо.
Ходіть. Правильно, сваріться на них трохи, ні, тут понаставляли знаків. Я більш ніж впевнений, що цей знак стоїть не дуже добре.
Ви проїздом через Львівську область?
Я проїздом спеціально на ваш блокпост.
На цього. Ясно.
Спеціально, тому що люди дуже жаліються, що ви витягуєте людей з машини.
Ну, ніхто не витягує їх.
Ну, по крайній мірі, дві людини зі мною спілкувалися, то двох ви точно витягнули під час телефонної розмови.
Скільки людей, скільки людей.
Ну, так, чекай. Так воно є.
Так.
Ну, що то за знаки? Поясніть мені, будь ласка, як повинні дорожні знаки бути встановлені?
Якщо є тимчасові знаки, що воно має бути?
Тимчасовий знак на якому фоні має бути?
Ні, ну, що ви ні?
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп.
Від землі, так?
Стоп. Тимчасовий знак на якому фоні повинен бути?
На якому жовтому.
Та, ви тут жовтий колір бачите?
А там стоїть що?
Ходіть туди дивитися, пішли. Ходіть. Ходіть, ну ходіть, будемо дивитися. Друзі, якщо ви там бачите жовтий колір, напишіть мені в коментарях, що він там є, бо я його там точно не бачу.
Ну, якась колодка валяється. Це що за знак стоїть?
Бачите, є швидкість.
Так.
Менше. Так само і там.
Ну це ж тимчасовий знак.
Правильно?
А що він якимись скатами підпертий? Ну це так в нормальних країнах так знаки встановлюють?
Пане Руслан, ви хто можете знати, як хто встановлює? Дорожня служба встановлює чи ні?
Так, але якщо знаки стоять погано, за них немає відповідальності.
Не я їх встановлюю, не я їх встановлюю.
Ну так ви погоджуєте, як поліція.
Але їх видно, які знаки.
Це що за знак стоїть?
Знаки чи не знаки. Також знак обмеження швидкості.
Він тимчасовий цей знак.
Звичайно.
Чому він не на жовтому фоні?
Та є це обмеження швидкості.
Ну ви бачили, як... Дивіться, ви бачили, як турки роблять дороги?
Пане Руслан, то є обмеження швидкості.
Ви бачили, як турки роблять дороги?
Що ви мені розказуєте?
Що обмеження? Ну це тимчасовий знак, це ж не постійний знак.
Вони так і мають бути встановлені.
Та все туди ми не йдемо, там вже дуже далеко.
Там є
Ці знаки стоп-контроль.
пане Руслан, там є дорожній знак на жовтому фоні, тимчасово.
Де там? Який там знак стоїть?
300 метрів.
Який знак стоїть?
Блокпост.
А що таке блокпост?
Є різні блокпости, так?
<laughs> Ну та, а що таке блокпост? Мені цікаво. Ну чому фури мають зупинятися? Це ж вам дорогу зробили.
Контрольний пункт. Контрольний пункт.
Це ж вам дорогу зробили. Зараз висока, ну, велика температура.
Та не тільки мені, там всім зробили.
Але вони зупиняються і портять її.
Хто зупиняється хто?
Фури, от фура гальмує.
Дотримуватися правил дорожнього руху треба, і все, ніхто нічого не буде проти.
Яких правил дорожнього руху?
Що? Пане Руслан, дорожні, всюди є правила дорожнього руху.
Де тут правила дорожнього руху ви бачите? Це тимчасові знаки?
Тимчасові там і тут.
Це тимчасовий знак?
Вони дублюють. Так.
Чому він не на жовтому фоні?
Не я його ставив.
Ну так значить, за нього немає відповідальності. А що ви за нього притягуєте?
Відповідальність завжди є.
Дивіться, що це таке? Що це за шини якісь тут?
Всі треба виконувати.
Я не розумію, ну це так от в нормальних країнах тако встановлюють знаки, чи що?
Та чекайте, встановили, бачите, якісь є вітер, ще щось є.
Ну це... Хто це встановлював?
Не я встановив.
Ну давайте заберемо їх звідси.
Дорожня служба встановила.
Давайте ми їх заберемо звідси.
Я не маю права.
А я маю право чи ні?
Тут будете носити чи що?
Був я поношу.
Не потрібно все поставити, розумієте? Щоб вони не падали часом.
Дивіться, ці знаки мають бути на жовтому фоні. Якщо ми дотримуємося в цій країні закону, то ми дотримуємося закону з обох сторін, але не з одної сторони.
Ходіть, я буду.
Вам їх поставили, а ви тут, розумієте, притягуєте за них.
Ми будемо також, я то питання ми скажемо керівництву, хай.
Та що ви скажете? Ви тут вже купа місяців стоїте і нічого не кажете. Це нормально ви вважаєте чи ні?
Пане Руслан, що ви хочете змінити, скажіть мені?
Хочу до вас довести, що це...
І ми то розуміємо також.
Ну то поправте то, ну чому проблема, не розумію.
Ми все стараємося робити як краще, повірте мені.
Ще раз.
Стараємося робити все як краще.
Ну як стараєтеся за краще, якщо через задницю?
Не можемо через так робити, що ви говорите.
Ну як не так? Ну знаки ж неправильно стоять.
Ну, ви також тут їздите, розумієте. Що ж ви з грудня, коли було блокпоста, не приїхали, не подивилися, не показали то громадськості нічого.
Я ні разу ж тут не був.
Ну, а чого ж не їздите звичайно?
Поки блокпост. Тому що їздив в ту сторону, мені потрібно було.
А ви їдьте, подивіться, всюди поїдьте.
Що подивитися? Куди подивитися?
Біля нас приїдьте, подивіться.
Я до вас приїхав, говорю, дивіться, я до вас приїхав, кажу, послухайте мене, та не просто так.
Ще щось скажіть. О, хлопці стоять теж, собі так просто стоять чи що? Ну,
Я вам пояснюю, ці знаки стоять неправильно, за них відповідальності немає. Ваш колега зупинив водія і каже, водій порушив там вимогу дорожнього знаку. Якого, якщо він неправильно встановлений?
пане Руслан, там є 300 метрів блокпост, дорожній знак на жовтому фоні.
Він його зупинив за знак «стоп».
На жовтому фоні.
Він його зупинив за знак «стоп». До чого тут блокпост?
То що він означає, що тут далі йде блокпост.
І що, тут не треба зупинятися всім, якщо знак блокпост стоїть, що?
Обмеження швидкості, так, є стоп-контроль, правильно.
Стоп-контроль на жовтому фоні чи ні?
Він є не на жовтому фоні.
Він тимчасовий знак чи ні?
Він є.
Але він тимчасовий чи ні?
Там вказано тимчасовий.
Ні, стоп. Ці знаки тимчасові, оці, що тут стоять.
Так вказано, що ні. Має бути на жовтому фоні.
Ну, якщо ну дивіться, турки, як ремонтують дорогу, вони встановлюють знаки всі на жовтому фоні. Навіть розмітка в них де жовтого кольору тимчасова, ви розумієте? А він зупинив водія і каже, водій порушив. А правила пишуть, що водій не порушив, коли знаки стоять не відповідно до ДСТУ. Ну і хто тут правий, хто винен?
Ну, ми точно не винні.
А хто винен?
Ми то не встановлюємо.
Ну ви дотримуєтеся, ви наглядаєте за контролем на дорозі, чи я наглядаю?
У мене є дорожній знак, я виконую, я перевіряю людей, знаєте, згідно постанови, яка у нас є. Місце мусимо.
Та до чого тут постанова? Ваш колега зупинив водія за порушення правил дорожнього руху, яке не існує в природі, його немає. А якби не я, ви б ще на нього постанову виписали, мені здається.
Здається, ще і профілактична робота, правда? Якщо ви щось говорите.
Я вам пояснюю, цей знак стоїть неправильно. Його треба або правильно встановити, якщо ми живемо в правильній країні, або викинути його і все, і зупиняти, якщо водій щось порушить на цій ділянці дороги.
Ми з хлопцем тут є, ми візьмемо це до уваги і скажемо.
Та до чого, що ви себе до хлопців рівняєте? Ви себе до тих хлопців не рівняєте в пікселі, ви себе рівняєте до своєї форми.
А я що кажу, я кажу, що
Ну ми з хлопцями є, та я теж з хлопцями є, і так само їздив, і так само всюди був.
ми хлопці з ну я не один формі стою.
Ну так ви старший того блокпоста, чи хто?
Пан... Ні.
А хто старший?
Ніхто тут нема старшого.
Ну у вас звання якесь, звання найвище ваше.
Всі однакові є, всі несемо службу.
Поправте ті знаки, в чому проблема?
Звернуться до керівництва, спитаюся. Добре.
Чого питатися?
Я що маю знаки?
Ну ви рішення приймаєте.
Я не маю знаків.
Ви рішення приймаєте. Ви поліцейський?
Я поліцейський.
Ви приймаєте рішення, чи я приймаю?
Не приймаю такого рішення по знаку.
Якого?
Я не приймаю рішення по знаку.
Якщо добре, я зараз приїду, поставлю свій знак тут якийсь. Ну, поставлю стоп-контроль з другої сторони. Ви його ж заберете, правда?
Є спеціальний статут. І по тому статуту розташовані ті дорожні знаки.
Ім'я нагадайте своє.
Любомир,
Любомир, немає ніякого статуту, є правила дорожнього руху.
я вам покажу зараз.
Це йдіть сюди. Ну, що ми рівняємося в юриспруденції, що, які...
Вам показати.
Послухайте мене, юридично
Почекайте, я вам покажу. Почекайте, я вам покажу.
Ще вам показати ті знаки, чи ні?
Я вже побачив.
Вже бачили? Що там не так?
Знак не встановлений на висоті 1,5 метра.
Та навіть не в тому плані, півтора, не півтора, плані тому, що вони тимчасові. А тимчасові знаки в нашій державі встановлюються на жовтому фоні. Правда чи ні? Все дуже просто.
От їде зерновоз, їде лісовоз, він гальмує, він тут пригальмовий, і вас там через, повірте мені, через 2 місяці літа у вас буде там просто буде вибоїни, страшні вибоїни будуть, розумієте? А вам зробили нову дорогу.
Бачите, пане Руслан? Є типова схема, яка затверджена.
Ким? Управління патрульної
Заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури.
поліції Львівської області. Ну, УПП затверджено, добре.
Так, є.
А що має вищу юридичну силу? Оцей от якийсь, що це за наказ, що це є? Тимчасова схема чи правила дорожнього руху?
Ну, а так, ми чекаємо, ми також мусимо, що блокпост тут для чого стоїть?
Що має вищу юридичну...
То на основі чого?
Дивіться, я не за блокпост, я за дорожні знаки, які тут стоять, неправильно. Що має більшу юридичну силу?
Тобто ви кажете, що ніби дорожні знаки неправильно стоять, і тому їх не треба виконувати, так?
Та не я так кажу, правила так говорять, ну ви то, Любомир, в першу чергу маєте знати.
Ну, все.
Якщо знаки стоять невідповідно до ДСТУ, відповідальності водій за них або будь-яка особа не несе. А ваш колега зупинив транспортний засіб і мені прямо в очі зарядив, що він порушив ПДР.
Ну що зробите? Треба правила все одно дотримуватися. Якщо навіть є стоп, все одно треба то зважати і не спішити, бо на блокпості завжди є люди, ви бачите, переїжджають.
Який стоп? Та слухайте, та я купа країну об'їздив, купа всього, і там і знаки є, і все одно хтось якась тваринка може вибігти, можете збити. То що то означає?
Правильно.
Що треба їхати 40 повсюди, чи що?
Треба враховувати дорожню обстановку.
Чи біля кожного стовпа зупинятися?
Бачите, що на блокпості є люди, є транспортні засоби. Не спішити.
Яка різниця?
Але є блокпост, мусите виконувати якісь.
Які мусимо? Чому ми щось мусимо, а ви нічого не мусимо?
А що то ми не мусимо?
А що ви мусимо?
А що, ми не на службі чекати?
<laughs> А чому ми щось мусимо?
А ми не на службі, пане Руслан.
Ну ви дали присягу захищати людей, та.
Правильно, а ви що сказали? У вас теж є обов'язки.
Ну та звичайно, але коли...
Ви їх маєте виконувати також.
Та, але коли знаки стоять через задницю, вибачте мене, чого їх хтось має виконувати?
Слухайте, я ніколи нікого не покараю незаслужено, повірте мені. Якщо навіть так, проведемо бесіду і буде щасливо.
Та ви вже документи тримали водія в руках, ви вже хотіли писати.
Пане Руслан, ну, ви хочете посперечатися, хочете поговорити, що я розумію, що вам звернуться до вас люди, правильно, все треба робити, але треба робити в законному порядку, треба звернутися. Все правильно.
Ну слухайте, якщо я зараз поставлю знак, ще раз вам говорю, ви ж його заберете. Якщо я приїду, виставлю якийсь знак.
Не я встановлюю дорожній знак. Є якесь рішення, правда, якесь.
Добре, я встановлю. Яке рішення? У вас є якісь рішення по тих знаках?
Ну, треба піти до нашої військової адміністрації і поговорити.
Та ви знаєте державні стандарти, як знаки встановлюються, на якій висоті, як тимчасові, не тимчасові, постійні.
Правильно.
Ви це все знаєте, можливо, а можливо і ні.
Тимчасові ж, ви знаєте, вони стоять, до речі, неправильно, до пів метра стоять.
Любомир, їх треба забрати, ці знаки звідси. Їх треба просто звідси забрати або встановити згідно державних стандартів України, всього-навсього.
Я їх не заберу. Я їх не заберу. Я їх не заберу.
Я їх заберу, ходіть заберемо.
Не можу забрати.
Я заберу.
Прийде.
Ходіть, я їх заберу.
Не можу забирати.
А я можу забрати чи ні?
Теж не можу забрати.
А чому?
Вони встановлені згідно.
Ви їх встановлювали?
Ні.
А чому я не можу їх забрати? Вони згідно чого встановлені, ви кажете?
Згідно тої схеми, бачите.
Якої? А ну покажіть мені.
Типу тимчасова схема.
Блокпостів поза межами населеного пункту. Ну, то це навіть не ваш блокпост, ви просто це загальна схема, як встановлюються знаки.
Ні, це є наш блокпост.
Який блокпост? Блокпостів, читайте. У Львівській області. То що ви мені тут показуєте?
Є наш блокпост. Я інших документів не маю, розумієте, може, ще інші якісь документи адміністрації.
Ну, відкрити ПДР, це є підзаконний акт, який має юридичну силу. І почитайте, як встановлюються дорожні знаки.
Добре.
Ви все будете бачити.
Не я встановлюю дорожні знаки, розумієте?
Для нас це написали, правила кров'ю написані.
Ні. Добре. Я вам пояснив все, що є.
Що добре? А я вас взагалі не зрозумів. Абсолютно, і слово взагалі.
Ну, що я вам зроблю? Я вам пояснив, що я не встановлюю дорожні знаки.
Добре. Я буду їхати, не зупинюся. Я порушу правила дорожнього руху чи ні? На цьому знаку стоп. Я буду їхати, якщо я не зупинюся, я буду вважатися порушником.
Якщо ви вважаєте, що це неправильно, так?
Та не я вважаю, Любомир.
Ну так, ну то є не тимчасові знаки, правильно.
Я задав питання, якщо я не Я задав запитання.
Це є не тимчасові знаки. Не тимчасові знаки, правильно.
Ну, я задав запитання.
Але обмеження швидкості є. Є.
Ви можете мене послухати чи ні?
Будь ласка, до їх дотримуйтеся.
Я можу, ви можете мене послухати?
Все, я дякую, пане Руслан.
Якщо я не зупинюся, ви мене притягнете до відповідальності чи ні?
Дозвольте мені виконувати мої службові обов'язки.
Які?
Добре?
Та тут нема нікого, я з вами спілкуюся.
Дякую.
Йдіть сюди, куди ви пішли?
Ви переговорите одне й те саме пару раз. Не зрозуміло?
Я задав запитання вам, а ви не хочете.
Я вам пояснив нормально.
Що-що?
Я вам пояснив нормально. Я вас поважаю.
Як нормально?
Я розумію все.
Як нормально ви мені пояснили?
Що я не встановлюю дорожній знак, розумієте? Але треба виконувати, і треба зменшувати швидкість на блокпості.
Ну, якщо я задав запитання, якщо я на нього не Добре, а якщо я на нього не зупинюся, ви мене притягнете до відповідальності чи ні? За цей знак стоп? Ну, просте логічне запитання, та або ні?
Якщо ви... Я поясню одне, якщо людина порушує правила дорожнього руху, вона має за то відповісти. Все.
Якщо я тут не зупинюся, я буду порушником чи що?
Я вам поясню нормально.
Чого так тяжко? Можете пояснити мені чи ні?
Чого? Що саме?
Чому так тяжко в нашій всій країні?
Як до звертатися?
М?
Як до вас звертатися можна?
Руслан моє ім'я. От просто банальне запитання. Ну, чому все через задницю? Можете пояснити? Ну чому все через задницю?
Я прес-служба національної поліції, я вам не можу.
Ви ж контролюючі органи, які ви ж бачите, що стоять знаки неправильно. Люди жаліються, люди просять, поставте нормально знаки. Ну стоїте, ну ми їх не ставили. А хто їх ставив? Так ви їх не ставили, значить їх треба забрати звідси, щоб їх тут не було, і все. Ну от фура одна зупиняється, зараз та зупиниться фура. Все, і там буде колея потім, там буде така колея, що просто капець. І на наступний рік районні чиновники відмиють мільйонів 10 гривень на цій ділянці дороги. Тільки через те, що один дебільний знак стоїть через задницю, ви розумієте? Ось так в нашій країні все крутиться. От просто так крутиться. Потім чому ми живемо як в дупі? Та бо так живемо, бо всім в сраці. От, один поїхав, втік. Було три патрульки, одна лишилася.
Йдемо ці знаки якось заберемо чи поправимо їх правильно.
Я не маю зараз повноважень їх прибирати або ставити.
Ну, але ви ж за них зупинили водія сьогодні. І то, я думаю, що не одного, а декількох зупинили.
Так що там блокпості проводиться перевірка документів осіб.
Та немає такого перевірка документів. Ну нема. Скільки ви на службі в поліції?
3 місяці.
3 місяці. Ну і ви вже якісь перевірка документів ліпите. Ну, про що ви говорите? Не працює цей знак, він не діє, він не, ну, взагалі, він, ну, я не знаю, як в африканській країні якійсь стоїть. Я кажу, турки як дорогу ремонтують, то навіть розміткою то жовтим кольором малюють, розумієте? Ну, цей знак стоїть, бачите вон? Зупинка, стоянка заборонена. Правильно стоїть, додаткова табличка, знак стоїть, все як має бути, постійний знак. Що ми будемо з ним робити, з цим знаком?
Попрошу, будь ласка, ну, клопотати до військової адміністрації, які встановили цей блокпост.
Та ви ж поліція погоджує встановлення дорожніх знаків. До чого тут військова адміністрація? Чи мені до Козицького піти, щоб Золочеві знак правильно поставив? Чи я не розумію? Ну ви ж поліція, ви ж кожен день їздите тут, ви тут патрулюєте ту територію. Ви щось бачите, якісь рапорта взагалі пишете по знаках, по дорожній обстановці, по вибоїнах на дорозі. У вас Золочеві дороги там нема взагалі. О, стали, лиш би притягнути водія до відповідальності, ви розумієте? Ще вам питання задаю. Якщо я буду їхати, не зупинюся на цей знак стоп, ви мене притягнете до відповідальності чи ні?
Якщо у вас будуть порушення правил дорожнього руху, тоді вас буде зашати.
Ну, знак, якщо я не виконую вимогу знаку стоп-контроль. Оцього.
І це там стоять знаки обмеження швидкості. Ви знаєте правила проїзду?
Я не за обмеження. Ви чим будете вимірювати швидкість? Ви маєте руками якийсь прилад вимірювати для...
Ні, немає.
Ну, то чим, що ви за обмеження говорите?
Ну, ви знаєте правила проїзду блокпостів?
А ви знаєте?
Тут вимкнути фари, тут аварійну сигналізацію і рухатися швидкістю, яка вказана на забороненому знаку.
А ви знаєте? Хто таке сказав? Хто таке сказав? То вам хтось таке наговорив, напевно, просто з дуру. Розумієте? Ну, ж такого немає. Треба щось з ним робити, ви розумієте? Ви молодий, ви 3 місяці на службі. І ви вже, от за 3 місяці служби ви вже починаєте ерундою займатися такою, розумієте? Можна ваше посвідчення ще подивитися? Ну, щось бачу, так що заглядаєте, заглядаєте, стидаєтесь, що?
Та ні, по телефону розмовляв.
Так кажіть, а ви поліцейський з РПП?
Дільничий читав. Ну, дільничий офіцер поліції важкий, лейтенант поліції важкий.
Івашків Віталій Володимирович, 26-го.
Володимирович. Дійсно.
Ну, до вас в мене питань нема, бо ви дільничий, то не ваша компетенція.
Ну, у нас специфіка.
А до працівників СРПП це в першу чергу це питання має бути, розумієте? Де таких? Де десь бачили в якійсь нормальній цивілізованій країні таку колеса, знаки підперті шинами якимись, ще чимось, шнурками підв'язані.
Мені важко то все якось з вами то говорити дуже тяжко чомусь, не знаю чому. Ви як контролюючий орган, ви в першу чергу маєте це все контролювати. Доповідати керівництву, не реагує керівництво, вищому керівництву доповідати. Люди пишіть, люди жаліються, там приїжджають всякі блогери, нас тут натягують, ви розумієте, на всякі незрозумілі розмови. Вон правопорушення поїхало, бачите? Автомобіль без номерних знаків. Ви чомусь не реагуєте на правопорушення. Прямі, безпосередні для вас.
Я з вами зараз список, яке маю спілкуюся.
Та я з вами говорю, та не ви зі мною. То більше я говорю, ніж ви. І толку з того блокпоста, от машина без номерів поїхала. Толку з того блокпоста. А де ваш цей райвідділ? В самому Золочеві чи де ви? Чи в Перемишлянах? Чи як то ви рахуєтесь?
Золочів самому.
В самому Золочеві, так? Друзі, ми зараз зробимо коротенький експеримент такий, маленький. Я зараз на цей знак стоп не зупинюся і подивлюся, що вони мені скажуть. Тому що цей малий вже зупинив водія за нібито порушення дорожнього знаку стоп-контроль. Зараз ми подивимося. Так, знак 70, бачимо. Знак 50, бачимо. Ми їдемо швидкістю 50, ну, 52 км на годину. Знак 30 бачимо. Знак 5 бачимо. Стоп-контроль. Бачимо? Бачимо. Зупиняємося. Все. Ходіть, будете мене притягувати до відповідальності. Я от не зупинився на цей ваш знак стоп-контроль. Що будемо робити?
Відповідно до статті 22 Кодексу України про адміністративні правопорушення, враховуючи малозначність даного правопорушення, виношу вам усне попередження.
Дивіться, ви 3 місяці на службі, і ви таку єресь несете.
Чи
Яка малозначність правопорушення, як його взагалі тут не існує? Ви не можете водія або будь-яку особу попереджати за щось, яка нічого не вчинила. Розумієте? Я не вчинив жодного правопорушення, як ви мене можете попередити? Ну, ви мене або притягуєте, або говорите, що я, ну, немає правопорушення тут, розумієте? Одне з двох, третього не існує. В цій ситуації. По малозначності ви можете особу попередити. Чуєте мене?
Я вас чую.
Можете особу попередити по малозначності. Але я нічого не порушив. Що будемо робити? А що у вас з формою? Скажіть мені, будь ласка, ви за 3 місяці її знищили, чи то вам не дають більше нічого?
На сонці вигоріла форма трошки.
А. То попросіть якусь нову, хай вам дадуть. Ну там на Лексусах нових керівництво їздить, а форми пацанам не дає, розумієте?
Ну, це особисті, вони є оформлені, що вони є особисті.
Я зрозумів. То що, кажіть, будемо мене притягувати чи як?
Не будемо.
А чому? Згідно чого?
Так як ви вказали, то що знак не встановлений відповідно до державного стандарту, тому і саме правопорушення відсутнє.
Так. Ось. То ви тепер вже будете знати, що за знак стоп відповідальності немає. Так? Ходіть тепер проінформуємо пару водіїв, щоб вони теж були в курсі. І це. І я їду далі. Ходіть. Зробимо добре діло для людей. Тут знак стоп не працює, можете на нього не зупинятися. От, ходіть зараз станемо і будемо просто водіїв. Водіїв просто.
Прошу пане, мене місце несення служби там.
Ну там ми зараз підійдемо, там є ваш напарник, там є хлопці ще стоять військові. Ходіть сюди.
Я маю з ним зараз.
А що ви зі мною пішли? Анекдот. Так, мешканці Золочева і хто їде з Тернополя, з Хмельницького, їдуть до Львова. От тут блокпост, знак стоп-контроль. На нього не зупиняється, просто від слова взагалі, особливо водії великого габаритного транспортного засобу, тому що нищиться дорога, це в першу чергу, а по-друге, цей знак стоїть через задницю. Тому, колеги, всім добра, я погнав далі.